Всім привіт, ми з України. Запрошую вас прийняти участь в допомозі дітям і можливості виграти автомобільчик. Цього разу розігруються три автомобіля, дуже цікаві машини. Ви можете перейти за посиланням, подивитися конкретно, що відбувається, як все відбувається, і обзор на конкретні автомобілі. Тобто їх аж три штучки. І вартість автомобілів, ну, така суттєва. Це до 20 тисяч, якийсь там, якийсь може трошки менше, тобто до 20 тисяч умовних одиниць. Виграти це можна лише за 500 гривень. Тобто вартість донату такого складає 500 гривень. Ви можете задонатити 500 гривень. Заплановано 500 тисяч з цього збору відправити на дитячий фонд. Не тільки під час війни, да, в нас постраждало багато діток. Дітки, на жаль, потребують і дуже складних операцій, дуже складного протезування. На жаль, так складається, що багато дітей і в мирний час, і під час ковіду, і тим паче під час війни вони потребують допомоги. І допомоги потребують фінансової, бо операції, протезування, всілякі вади виправлення потребують дуже багато коштів. І наші українські лікарі, ну, от, на щастя, нас радують. Радують тим, що вони можуть зробити надто складні операції, не обов'язково це їхати за кордон. Недавно був такий випадок, що саме наші львівські, здається, лікарі, якщо не помиляюсь, провели дуже складну операцію дитині на мозку. В той час, коли ці хвальоні западні відмовились робити таку операцію. Тож дітки потребують також допомоги. І в цьому зборі закладена велика така сума, яка надасть дітям можливість отримати шанс на покращення їхнього життя. У мене був такий теж досвід, але, ну, треба робити це частіше, бо діти потребують допомоги дуже часто. У нас, коли був у молодшої доньки випускний, і в мене залишились кошти. Я була тим батьківським комітетом, тим партійним батьківським комітетом, <laughs> який збирав гроші. Я надавала всі звіти батькам, але гроші були у мене, і після випускного залишилася невелика сума. І, ну, там була така сума, якщо розподілити на всіх, то це десь по 200 гривень, ну, клас, звісно, у них великий був. Щоб це не морочитись, я перераховувала кошти перерахувала на рахунок дитинки, яка була просто вперше в списку. Зайти на фонд, да, і вибрати якусь дитину, ну, це дуже складно, бо серце болить за кожну дитинку. Тож з вас 500 гривень, можливість отримати авто, а продаєте авто, якщо воно вам не потрібне, і використовуєте кошти за свої потреби. Минулі збори пройшли також дуже цікаво, перву автівку виграв військовий. Вона йому не знадобилася, він її продав людині, яка там дуже хотіла. Ну, а ці кошти, ну, там така велика, прилічно велика сума, він отримав і вже використав за своїми там потребами.
Наступну автівку також виграв військовий. Ну, тобто все прозоро, ви можете бачити, скільки грошей падає на банку, як буде відбуватися розіграш. Розіграші відбуваються всі в програмі. Тобто люди не влазять в цю програму і не можуть нічого підтасувати. Так що це якби відбувається все максимально прозоро. В моїх зборах про рослинки, але там <laughs> менші суми, але також все відбувалося прозоро. Тож долучайтесь і допомагайте зібрати кошти на допомогу діткам. Збір проходить на карту Монобанка. Якщо ви не клієнт Монобанка, ви напишіть своє ім'я і вкажіть обов'язково номер телефону, щоб з вами могли одразу зв'язатися. На жаль, багато людей, вони так, знаєте, скептично відносяться до розповсюдження своїх даних. Там не треба ніякі дані, ніхто ваші там ID, ідентифікаційні номери не запитує. Треба лише ваше ім'я і номер телефону, щоб вам могли зателефонувати. Якщо ви клієнт Монобанку, то Монобанк надає таку інформацію. Якщо ви не являєтесь клієнтом Монобанку, то просто вкажіть своє ім'я і номер телефону. Я залишу всі посилання, а ви вже можете підписатись на цей канал і спостерігати, як відбувається розіграш, як рекламуються ці машини. Ну, така пропозиція дуже цікава. Я також буду приймати обов'язково участь, тому що хочу сусідню ділянку, <laughs> тому що я хочу сусідній участок і розширити свій зимовий садочок, але вже тільки після перемоги, але ж гроші не завадять. Тож обов'язково долучайтесь і допомагайте дітям. Всіх обіймаю, цьомаю, до нових зустрічей.
Nissan Qashqai 2016-17 модельного року з салону, один власник, з повною історією, все обслуговування по оригіналу, жодного разу не битий, в жодному разі не фарбований, дизель 1,6 з пробігом 67 кілометрів. Ціна конкретно таких автівок, а їх майже нема на Авторія, стартує приблизно в районі 20 тисяч доларів. Chevrolet Bolt 2019 року в максимальній комплектації з запасом ходу 400 кілометрів. Ціна таких автівок, як би це не було дотепно, але стартує від 18,5, але з такими пробігами 19-20 тисяч доларів США на Авторія. BMW GT 2013 року з пробігом 170 тисяч кілометрів, з двигуном 3.0, з-під власника, з повною обслугою, максимально повною обслугою та максимально повною комплектацією. Такі автівки на Авторія, як би це не виглядало, але на Авторія в такому стані вони приблизно 18-19 тисяч доларів. Крок другий. Зосереджуємо ці всі машини і усереднюємо їх собівартість, сумуємо їх в одну банку. Крок третій. Додаємо до банки півмільйона гривень для допомоги дітям і розповідаємо аудиторії, що мінімум півмільйона буде передано. Гроші дітям, машини вам. Посилання на банку в шапці. Успіхів!
Є банка Монобанка, все відкрито, кожен може зайти на банку, подивитись, було зняття, не було зняття, яка сума на даний час накоплена, і інформація, все є, все відкрито. В кінці прокрут. Просто натиснути офіціальний додаток Монобанка прокрут. Там нічого не можна підлаштувати, нічого не можна змінити, просто натиснути одну кнопку, і всі розуміють, що це відбувається чесно. Кожні 500 гривень донату, внеску на цю банку дають кожному учаснику змогу претендувати на кожен прокрут банки у фіналі. А також не забувати про те, що ця банка має ще благодійний ухил. Так, це не Збройні Сили України, це не така популярна тема, на жаль, але це необхідна тема, це діти. З цієї банки ми суму перераховуємо дітям. Дітям, котрі потребують допомоги. Це і переселенці діти, і діти-сироти, і діти з вадами слуху, вадами зору. Там багато. Я не хочу вам цього перераховувати. В кінці ви все побачите. І всі кошти, котрі будуть витрачені на дітей, ви також зможете побачити.